Друзі, всім, всім привіт! З вами завжди Василь. Це відео вже дивитесь, виходить, що це відео вже дивитесь в новому році, 25-му 100%. А ми зараз направляємося в Дніпро до мами святкувати. Зараз ми приїхали. Реально такі пробки, що капець. В 4 ранку встав. В 5 вже ми виїхали, тому що рано у нас буде потяг. Так, куди нам треба? Нам треба туди. Я, до речі, їхав з таксистом. Дуже цікавий чоловік. Познайомилися, обмінялися телефонами, живе біля мене. Каже, прийдеш назад, будемо каву пити. Реально розказував йому за Донбас, за наш. Розповідав, що блогер, що займався свинями, йому це дуже цікаво. За кіз питав, хоче також. Ну, йому це цікава тема, за це все. Дуже такий був цікавий чоловік, тому каже, давай, Василь, зустрінемось та поп'ємо кави. Кажу, ну добре. Все, вирушаємо. Так, друзі, ну що, ми вже в Дніпрі. Вітаю всіх з Новим роком. Свято, не свято, не знаю, але все ж таки привітаю. Знаєте, можна було б хоча б так на день закінчити війну, щоб хлопці вернулися додому та відсвяткували Новий рік зі своєю родиною, але такого не буде. Шкода. Стосовно таксі, дивіться, з Бучі до Києва я доїхав за 430 гривень. Ну, дуже гарний таксист попався, дав мені свій номер телефону, сказав, що обов'язково треба випити кави. Ну, побалакали з ним, навіть ще трохи посиділи, побалакали. Хоче про свиней побалакати, ну, я йому розповів, чим я займався вдома. Тобто розказав, що блогер, йому цікаво, це про коз питав також. Тому приїду в Бучу, подзвоню, сходимо каву, поп'ємо, побалакаємо про сільське домашнє господарство. То дивіться, було 430 гривень, то в принципі я дав 500 гривень, ну тобто я на каву завжди таксистам даю, тим паче, які цікаві люди, то ну, в принципі, що б не дати на каву, 5 годин ранку до мене заїхали. Приїхав сюди в Дніпро, підходжу на вокзалі до таксиста першого, кажу адресу, куди їхати до сестри. Їхати 4 кілометри. Він мені каже 400 гривень. Я такий стою, думаю, капець, я з Бучі до Києва доїхав за 430, ну, по цьому, по уклону. А тут буде, типу, 400 гривень. Кажу, та ні, дорого. Беру, визиваю таксі через уклон, через програму. 150 гривень, чоловік приїхав довольний. Я кажу, типу, ви що заробили? Він каже, звісно, заробив. Кажу, бо там ось взагалі 400 гривень просили. Він так рукою махнув. Каже, тут такі цигани, що капець. Тому так, привітав всіх з Новим роком, наступаючим точніше.
Все, ми зараз направляємося вже в квартиру. Замерз. До речі, погода дуже сильно помінялася. Ну, в Бучі набагато тепліше. Тут якось аж, ну, я думаю, 0 градусів десь, тому що телефон реально тримаєш, руки дуже сильно мерзнуть. В принципі, у поїзді було нормально, тепло. Тому все, йдемо вже відпочивати. Хоч би не застряти в ліфті, тому що дуже я боюся цих всіх справ. Так, щось, де тут? Дуже реально боюсь цих справ. Ну, клаустрофобія трохи в мене є, тому сподіваюся, що не застрягну. До речі, сьогодні не зможу з хлопцями побачитись, тому що вони святкують, ну, Дімон святкує зі своїми батьками, тобто мені треба підстригтись, побритися, щоб Роман зробив, ну, підправу трохи, тому так. Скрипить такий ще, блін, старий. Реально страшно, блін. До речі, сумка зручно на плече закинув, ніякий пакет, нічого не висипається, нормально собі на полку поставив і все чудово, тобто, ну реально зручно. Привіт. Не знімати? Ну ладно. Привіт.
Привет!
Яке буде сьогодні свято? Яке?
А Новый год, а Вася выскочил?
Кір, Новий год. Ні, Вася не вийшов.
Мама.
Так, друзі, ну що, ми вже вдома, ну, у сестри на квартирі. Кіра, стишок знаєш?
Да.
Розповідай.
Дві синички, дві сестрички купували рукавички, говорили, маємо готуватись до зими. Заявив торговець круг, а у вас немає рук. Усміхнулися синички, так продайте лапкавички.
Молодець, тому так. Сьогодні у нас хто прийде вночі?
Дед Мороз.
Дід Мороз. Якщо Кіра нас не балувалась в цьому році, то подарує їй подарунок. Тому так, я раніше так завжди цікаво, теж мені було цікаво, коли ж скоріше би ця ніч, але я постійно сидів, хотів дочекатися, щоб побачити, але засипав. Вранці просипаєшся, так класно, вже подарунок є. Тому також будемо з Кірою сьогодні чекати, да? На Діда Мороза.
На.
Ти ж не...
Стой.
Що?
Я на Деда Мороза хочу глянуть. Сейчас.
А де? Так він ще не ще рано.
Сейчас приду, он в окне летает сейчас.
О, да, ну і...
Смотрит, как дети себя ведут.
Да, ну ти ж веди себе добре, щоб...
Он в окне, я сейчас.
Тому так, друзі, відпочиваємо, трохи голова болить після цього поїзду, реально. Там мама з сестрою їсти готовлять. А ми зараз трохи відпочинемо. З Кірою полежимо. Що там таке?
Пау.
А що це таке?
Открытка для Деда Мороза.
А, що, не можна показувати? Я так швиденько. Це Кіра нарисувала, намалювала відкритку. Видно там?
Ну, ничего не видно.
Як це нічого не видно?
Дай, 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 дай.
Ось так, да? Все, а ну-ка, а ну да, можна почитати, що тут ти замовила для Діда Мороза?
Экран. Да.
Так, ти сама писала це? Ну, майже, да? Так, дорогий Дід Мороз, мене звати Кіра. Я дуже тебе прошу, принеси мені, будь ласка, тапалапки слайм з блискітками. Слайм з блискітками і шоколадного Діда Мороза. Клас. А це що тут збоку Дід Мороз? Напиши, що то в цій відкритки. А, це він тобі має написати, да, як прийде?
Ага.
Ух ти, будемо чекати, що він тобі напише.
А тут что я написала?
Дід Мороз.
Да. И смайлик, и сердечко.
Тому ось так. Да? А які красиві у Кіри коси.
Это я сама прилипала. Вот это вот я сама.
Да? А коси які красиві, глянь такі, ох.
Ага. Смотри, тут еще я елочку нарисовала себя, подарочек и имя Кира.
Угу. Угу. Бачу, цікаво. До речі, пам'ятаєте, iPhone колись дарував Кірі, я, як вона до мене приїжджала, допомагала мені поратись по господарству, да? Свиней кормили, да?
Ага.
От курочок, уточок пасли, то Кіра заробила на такий iPhone, дядя їй подарував, то працює до сих пір, да?
Да. Да.
Грається.
Роблокс.
Що, в Roblox?
Да, Роблокс, говнёнкас.
А які красиві, да? Кіра, ти хто? Хто ти?
Квадропопер.
Квадропопер якийсь, от квадропер.
Квадропер.
От зараз мода пішла. Фіг пойми, що дітям голову дурять. А ось який Васька, да? Красивий який. Ой, красивий. Реально. Ну не мучай, не мучай. Глянь, такий класний. Васька, дуже класний Кіри Васька. Да? Любиш Ваську свого?
Да.
І Васька тебе любить, да? Васька.
У меня глаза не косые, ну.
Такий риженький, спокійний, спокійний, чистенький.
Нормально.
Ти його купаєш, да?
Да, сама.
Вичесуєш. Молодець. Ухажуєш, да, за ним?
Угу.
Васька.
Даже я за ним лоток убираю.
Молодець, треба, якщо завела.
Подержи его, я это сниму все.
Добре, тримаю. Тримаю, тримаю. Якщо завела вже Ваську, то треба вже за ним доглядати, да?
Тримай, чтобы не убирал.
Гарний кіт, гарний. Ти ж мій гарнюнька, гарнюнька.
Сняла.
Ну що, друзі, ми на площадці. Хтось іграшку загубив.
Спускайся.
Не буду, это мой замок.
Твій замок.
Я королева. И это мой замок.
Іди сюди, Кіра. Давай тут покатаємося. Давай. Кіра. Кіра трохи обіжена. Зараз гастролі нам давала. Розбалувалась. Так що ми ти додому йдемо, Кіра? Опа. <laughs> А ну, залазь. Давай. Та ти сідай, не бійся, сідай. На качелі хоч. А я на цій хочу. На цій цікавіше. Міцна, міцна. У нас в селі також така була, тільки більше трохи.
Голова закружится у тебя.
Да?
Не надо лучше, дядь.
Так.
Я либо меня может стошнить.
<laughs> Не хочеш тут, ні?
Не хочу, меня может стошнить.
Поняв. Дівчина не в настрої. Сідайте, я покачаю.
Не надо, я знаю, как ты.
Як, нормально я качаю. Ні, тут Василь не влазить.
Я сама покачаюсь.
<laughs> Тут я вже не влазю.
Я сама покачаюсь.
Літом би ще вліз.
Широка ж вроді.
Та ну, вроді широко, ну бачиш, вже не влазю. <laughs> Що, влізла? Ну, у мене, бачиш, вже ж. <laughs> Я вже не вліз.
Клас, да, Кіра?
Тому так ось трохи відійшли від дому. То.
А я вот так.
А я де буду?
Вот так вот.
Ну, я буду тут. Ще кружочок прокатнусь. Ось такий, друзі, новий рік. Сніга немає, салютів немає. У нас раніше, як ще Новий рік я почав відчувати ще в школі, коли ще в перших числах грудня вже наряжали, там якісь вже щось вішали на вікна, вже такий настрій був класний. Сніг вже був. Потім в селі чекаєш 12 години ночі, щоб салюти були. Кожна хата якби пускала салюти, було весело. Зараз салюти не можна, війна. Тому так, але нічого, все ж таки життя продовжується не всіх, на жаль. Але так. Ну, мені до тебе сідати. Сідать? Що ти боїшся? Це така сама.
Ладно, друзі, будемо закінчувати цей влог, да, Іра? Не в настрої. Дівчина не в настрої сьогодні. Тому так, приїхали. Свята не буде, звичайно, що ні з ким та і немає сенсу. Тому так, погуляли. Не забувайте лайк, підписка, будемо старатися щось знімати, ви просите. Знімати нічого, але щось буду старатися. Тому так, всім пока.